Привіт-привіт всім, дорогі леви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на серпень 2025 року. Я вітаю вас всіх з днями народження. Обов'язково святкуйте свій день, приділіть у день свого народження час собі і обов'язково задувайте свічки, загадуйте бажання, як можна більше бажань, тому що у ваш день народження ваша батарейка наповнюється повністю новою енергією, яку потім ви будете впродовж року вистачати. До речі, запрошую вас також на розклади річні, які називаються Соляр, де ви зможете подивитися взагалі весь рік, що вас чекає, які у вас події будуть, як краще на них реагувати в день свого дня народження, там, ну, скажімо, в період ваших днів народження дуже круто робити такі розклади, тому що ви собі так зможете запрограмувати цілий рік. Так, серпень місяць. Про що у нас серпень місяць? Ну, по-перше, у вашому знаці ретроградний Меркурій до 11 числа він буде ретроградним. І про що це говорить? Так, коли у нас ретро Меркурій у першому домі, це говорить про те, що ви, можливо, будете якимось чином переглядати свої погляди на життя, можете змінювати свій імідж, можете повертатися до якогось старого стилю, можуть повертатися також і колишні у ваше життя або якісь ситуації з минулого, тому що перший дім, він стоїть навпроти сьомого, а це у нас ось відносин, так, між людьми, я і всі, хто навпроти мене. І отут вам ретро Меркурій, він може дати якісь знову зустрічі з вашими колишніми, або ви повернетеся там на колишню роботу, чи зустрінете людей із свого минулого. В ретро Меркурій потрібно все переробляти, передумовувати, починати заново те, що ви вже до цього робили. Не починайте нічого нового під час ретро Меркурію, навіть от прям не до 11-го, навіть трошки більше часу дайте, так, десь там 14-15 числа ви вже зможете продовжувати, так, або починати щось нове, тому що ретро Меркурій, він буде давати вам, якщо під час нього почати щось нове, він буде давати вам трішки такого якогось незадоволення. Це крутий період для того, щоб передумовувати і переплановувати свої якісь зустрічі, своє життя. Може, ви кудись захочете полетіти знову, де ви там були. Якщо ви кудись летите, то обов'язково по ретро Меркурію виїжджайте в аеропорт завчасно. Контролюйте всі білети, чи ви купили на той місяць білет, так? Тому що вам можуть видавати там, я не знаю, на вересень уже, на жовтень місяць білети, часто таке буває. Не купуйте ніякої техніки під час ретро Меркурію, тому що ви будете потім її міняти. Так, ви, можливо, якщо ви вже замовляли до цього періоду, до 18 липня, ви замовили собі якусь техніку і вже її оплатили, тоді під час ретро Меркурію, там, якщо вона затримувалася, вона якраз зараз може прийти. І взагалі під час ретро Меркурію знаходяться загублені речі. І ви можете знайти, навіть так як це у вас у першому домі, ви можете знайти щось, що ви у минулому загубили, так? Можливо, якісь свої об'єктиви, якісь свої погляди, мрії, про які ви вже забули, а ви колись цього дуже сильно хотіли. І Лев – це взагалі у нас знак, який символізує творчість, який символізує любов, задоволення. І ви тут можете по ретро Меркурію, ви можете повертатися знову у ті сфери праці чи у сфери взагалі так життя, де ви отримували максимальну кількість задоволення. І люди, які будуть повертатися у ваше життя по ретро Меркурію, вони будуть приносити вам задоволення. Ви зрозумієте, що ви там, наприклад, якщо якийсь творчий процес, так, або якщо якийсь колектив, то ви зрозумієте, що саме у цьому колективі ви себе дуже класно почуваєте, або саме з цим партнером ви хочете бути. Так? Цей період дуже класний для примирення, так, для якихось, можливо, навіть вибачень, і вам можуть давати вибачення, і ви можете давати вибачення. Але от якраз до 11 числа обдумовуйте собі всі ці процеси, так, от прям віддайтеся ретро Меркурію, не старайтеся йому протистояти. Якщо він щось змінює, якщо він вас повертає у минуле, і в нас ще паралельно будуть інші ретроградні планети. Я про це вже говорила, так, і у липні місяці, що у нас зараз і Сатурн ретроградний, і Нептун ретроградний, Плутон у нас ретроградний вже досить таки давно, і ще й плюс Меркурій. От, але Меркурій – це особиста планета, і він саме у вашому знаці буде давати вам якийсь перегляд вашої особистості. Ви по-іншому почнете дивитися на цей світ, і, можливо, у вас навіть з'являться якісь інші об'єктиви. Ви себе по-іншому почнете ставити. Так? Ви будете ніби передивлятися, оце все переварювати і думати, так, а чого я взагалі хочу, до чого я хочу йти, ким я хочу бути, а як я себе бачу через 10 років, через 5 років, як я себе бачу. І ви будете, да, ніби як перепрошивати свою реальність. От це самий прекрасний момент, просто під час ретро Меркурію, 3 тижні, перепрошивайте свою реальність і ідіть саме до того, до тої версії себе, ким ви хочете бути. Так, ну і в принципі все <laughs> у нас на серпень місяць. У нас ще буде, звичайно, там деякі поєднання з планетами, про це все я буду вже говорити на відео на тиждень, так, і у нас буде, звичайно, новий місяць, повний місяць під час цього періоду. Про це також будуть у нас ще паралельні окремі відео. Зараз ми переходимо до карт, на що вам потрібно звернути увагу саме у цьому місяці, як у вас будуть проходити енергії, як ви себе будете почувати, яка взагалі у вас буде, да, такий якийсь спільний фон цього місяця.
Завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту, тому що ви не можете бути тільки левом, ви і інші знаки також. І три знаки, вони найбільше вас проявляють. Для особистих консультацій звертайтеся в директ мого інстаграму або пишіть мені на мою почту. Всі лінки завжди в описі до цього відео. Всі ті, хто хочуть на особистий розклад або на соляр, так, на цей розклад на рік, щоб зрозуміти, як ви взагалі будете цей рік проживати і які у вас будуть енергії, обов'язково мені пишіть в директ інстаграму. От я прямо у вас дні рождення, я вас запишу зразу в перше вільне віконечко, щоб всім дати максимально швидко розуміння, який у вас буде рік. Так, і, звичайно, всі новенькі, хто дивиться мене вперше, кому зайшла моя енергія, або хто дивиться мене не підписаний уже декілька, скажімо, декілька разів, я вас закликаю підписатися на канал обов'язково, пишіть ваші коментарі, ставте ваші лайки, ставте дзвіночок, щоб вам приходили першими відео нові на каналі. Це дуже важливо для розвитку YouTube каналу, це дуже важливо для алгоритмів YouTube, тому що завдяки вашим оцим реакціям, завдяки вашим підпискам, канал більше і швидше просуває дані відео. Так, ну що, поїхали. У нас сьогодні максимально, <laughs> я би сказала, забуті мої колоди, якими я давно не користувалася, але щось мені так захотілося, якогось такого лайту, якоїсь такої, знаєте, ніжності, можливо. І давайте подивимося, що нам ці колоди скажуть. Так, ну що, перша карта для левів. Перша карта для левів на серпень місяць. Так. П'ятірка мечей. Ну, супер, прекрасно. І на дні колоди четвірка жезлів. Будуть у вас якісь переживання у цьому місяці на рахунок вашої квартири, можливо, або на рахунок вашої стабільності. Ретро Меркурій якраз таки може приносити вам якісь ремонтні роботи, да, які ви будете відстежувати, і у вас буде, можливо, трішки боліти від цього голова. По п'ятірці мечей карта що говорить? Не потрібно зациклюватися на тому, що там інші люди вам чимось не помогли, там могли пообіцяти і потім іщезли. Вирішуйте все самі. І це кризова карта, яка говорить про ріст. Да? Якщо ви зможете вирішити ці питання самотужки, якщо ви зможете обробити інформацію самотужки, ви не будете ні з ким сваритися, ви не будете, да? Меркурій – це у нас також ще планета, яка відповідає за комунікацію. І ретро Меркурій, він може давати таке трішки якесь непорозуміння з людьми. Коли от ви говорите, а я вас не розумію, про що ви мені взагалі говорите, бо на інших мовах там, наприклад, говорять. І у вас може бути такий трішки дисбаланс у цьому всьому. Але якщо ви тут так, собі приймаєте, що ваша думка – це ваша думка, а думка інших людей також їхня, і вони мають на неї повне право, тоді у вас п'ятірочка мечей, вона дуже швидко виведе вас на перехід на іншу, там, на іншу роботу, в іншу квартиру, можливо, на знайомство з іншими людьми. Якщо ви навчитеся оці свої емоції і свої слова тримати при собі, а не ранити ними інших людей. Так, і ще карта для левів. Так, двійка пентаклів. Двійка пентаклів говорить про вибір. У вас буде можливість якимось чином стабілізувати своє фінансове положення. Тут може бути додаткова робота, і, можливо, таки ви будете думати, як зміщати ці дві роботи. Або ця карта говорить про енергію взагалі, так, енергія, яка до вас приходить, і ви одразу її у щось вкладаєте. Тут може бути якісь затримки там у вашому бізнесі, або там щось ви мали відкривати, чи кудись переїжджати, і треба трошки більше на це часу. По двійці пентаклів це можуть приходити вам гроші, якісь маленькі гроші, які, в принципі, вони будуть вам корисні, і ви одразу їх будете вкладати, але не розраховуйте дуже сильно на ці гроші. Це може бути повернення боргів якихось, або вам прийдеться зараз повернути якісь комусь гроші. Так? І для вас це, можливо, буде трішки стресовим таким періодом. Давайте ще одну карту для левів. Так, шестірка мечей. Про що я говорила? Дуже-дуже добре. Дивіться, ви справляєтеся з цією п'ятіркою, бачите? От це якийсь такий стрес, можливо, він якраз таки у вас триває ще з липня місяця до вас іде, і ви зможете все змінити. Це у нас вже іде дорога, це у нас вже іде прогрес, коли ми маємо результати, коли ми вибрали для себе краще життя, ми вибрали для себе якусь поїздку. Під час ретро Меркурію можете машину возити на СТО, але не купляйте нову машину, не, скажімо, там, не ставте якусь там новизну, да, тому що вам потім це може не сподобатися. От. І це у нас ремонт, можливо, тут транспорту у вас буде, або якесь оновлення, можливо, ви будете там заново платити, там, як воно називається, страховку. От, страховку ви можете платити, і для вас це, можливо, буде трішки накладників. Але ресурсу у вас буде достатньо, так, не переживайте тут, тому що він одразу вам буде приходити, і одразу ви його кудись у щось будете вкладати. І це може бути політ, поїздка якась у вас у серпні місяці, там у відпустку можете поїхати, і якраз таки через, може, якийсь стрес на роботі ви будете думати, куди би мені вже поїхати. І якщо ви бронюєте білети під час ретро Меркурію, і ще раз вам нагадую, що обов'язково перевіряйте, на які дати ви їх бронюєте, щоб ви не забронювали на 2 місяці після того. Так, наступна колода. Так, карта для левів на серпень 2025-го. Так.
Перевернута карта мені вийшла. Щось тут скривається від вас. Та, чого вони перевернуті, цікаво. Чого вони перевернуті? Так. Так, що тут ви скриваєте? Не хочете ви на це подивитися. Так, паж мечей. Можливо, якісь розмови або якісь документи. Вам, скоріш за все, потрібно щось пошукати, знайти, так? І, можливо, це якась робота або якесь навчання, яке ви давно відкладуєте, або розмову з кимось ви можете тут відкладувати. Це у нас також можуть бути діти, ваші діти можуть вибрати, де вони хочуть вчитися, куди, ким вони хочуть бути. І це якісь такі розмови, знаєте, от прямо ще й трійка мечей на дні колоди, коли із минулого ви ще не можете примиритися. Да? Тут якісь ситуації з минулого у вас будуть зараз підніматися, і ви будете вирішувати, може, з якимись новими людьми або з людьми, які молодші за вас віком. Це можуть бути також домашні улюбленці, яких ви будете водити, робити там якісь уколи, так, до ветеринара, чи щось буде якась маленька операція. Планові операції краще під час ретро Меркурію не робити і не робіть ніяких собі уколів, краси, тому що вам результат не сподобається. Уже після, так, в кінець серпня місяця, отам ви вже можете це більше робити, так, коли Меркурій вже повністю розвернеться в прямий рух. Так, і паж мечей це може бути якийсь лист, це може бути дуже багато якихось деталей. Подивіться, він тут прям бореться, да, з якимись маленькими такими мушками. І ви маєте зрозуміти, а чи вигідно вам взагалі боротися з якимось, може, якимись сплетнями, або може хтось там щось вам пише, розказує, да, от якась така інформація, якої вона дуже мілка, не сильно може і важлива, її багато, і ви прям будете за нею ганятися, за цією інформацією. І чи вам взагалі це потрібно тут робити? Якщо ви захочете от примиритися якраз таки з кимось, з ким ви давно не розмовляли, то зараз буде хороший на це період. Так, і ще карта для Лева. Карта сила. Старший аркан. Прекрасно. Подивіться, ви справляєтеся з цим драконом, з цим змієм. Головне, тут карта сила, так, взагалі в колоді Райдера Уейта, це у нас така базова колода, з якої вже там всі художники собі перемальовували, от в ній зображений саме лев. Лев, якого приборкують через любов, який заспокоївся, який готовий йти на компроміси. І тут, можливо, інші люди будуть готові йти на компроміси з вами, якщо ви будете діяти через любов. Ніякої агресії, ніяких слів, там комусь щось доказувати, це все не спрацює. Вже по п'ятірці мечей це все не буде працювати. Вам потрібно домовлятися. І, можливо, навіть, знаєте, якось домовлятися в якихось моментах, може, вам треба чимось навіть пожертвувати.
Або тут інші люди, вони будуть готові так, щось віддати або домовитися на ваших умовах, дати вам те, що ви хочете, якщо ви будете їх обволакувати цією своєю любов'ю, якщо ви будете впевнені в собі. Це дуже хороша карта на домовленості, це дуже хороша карта на там якісь виграші, на здоров'я. У вас буде прекрасне здоров'я у цьому місяці. Так, і ще карта. Чи якесь навчання нарешті. Може, ви давно хотіли там закінчити, ніяк не вийшло, і зараз нарешті ви закінчите, зберетеся і закінчите це навчання. Чи підете на якісь підвищення кваліфікації. Так, і ще карта для лева. Так, підвішений. Підвішений говорить про креатив. Потрібно дивитися на ситуацію зовсім з іншої точки зору. Да? Ви перевертаєте цілий світ. Більше того, тут можуть бути якісь у вас ситуації, в яких вам потрібно прям буде зануритися і добре розібратися, от прям зробити навіть тут якийсь пошук, якийсь research тут зробити, зрозуміти для себе, а що я взагалі хочу. Це може бути пауза і відпочинок, який вам вигідний, тому що часто по повішеному ми зупиняємося якраз таки для того, щоб самим відпочити, тому що мені так комфортно, я зараз трішки от цю ситуацію затягну і сам собі подумаю і розберуся в собі. Так? Єдине, ну я не думаю, що у вас тут будуть якісь питання зі здоров'ям, так як у вас карта сила випала, навіть якщо тут будуть, то ви швидко із них вийдете, ви швидко зможете вилікуватися. Вам тут потрібно більше, знаєте, більше креативу і, можливо, якісь ситуації зовсім по-новому вирішувати. Да? І, можливо, якраз таки розмова якась у вас буде, і ви до цього хотіли вирішити це питання одним чином, а зараз ви зрозумієте, що ви можете його вирішити іншим чином. Ніякої, отут по силі, головне, ніякої агресії не має бути. Так, наступна колода. Карта для левів. Оцю колоду я взагалі вже, напевно, 100 років не брала. Так, це у нас Таро Незалежні. Я його купила у Львові, коли я була у Львові. Так, карта для левів на серпень 2025 року. Так. Четвірка кубків. Пауза все-таки. Дивіться, ви берете для себе паузу, ви сідаєте в медитацію, ви обдумовуєте, а як мені краще поступити, а чого я хочу взагалі. Приділіть собі тут час. І якщо щось буде зупинятися, не спішіть. Вам потрібно легко прийняти це рішення. Вам можуть приходити якісь пропозиції, які ви, можливо, навіть бачите спочатку не будете, І ви будете ніби, знаєте, може, когось будете наймати на роботу, і ви там не побачите зразу резюме, або, можливо, вам якась пропозиція прийде там на рахунок якихось змін, і ви зразу на неї не звернете увагу. Якщо ви щось тут шукаєте, що загубилося, то тоді шукайте краще, більше і розширюйте так свій горизонт. Якщо вам пропонують, йде дуже багато пропозицій якихось, то тоді вам тут треба сісти і подумати, а що мені взагалі тут потрібно? Так? Ви ніби зі сторони споглядаєте і на себе, і на ситуацію. Да? Ви якось, дивіться, ви віддаляєтеся від міського шуму кудись на природу, щоб покращити свій духовний стан. Може, тут дійсно леви сядуть якісь медитації, або ви будете розбиратися в собі. Може, ви там, наприклад, запишетеся там, на матрицю долі, да, яка дуже, матриця дуже класно показує взагалі наші енергії, якраз таки змінює, перевертає все з ніг на голову і дає нам чітке розуміння, куди треба йти, і ми прям заглиблюємося і все це бачимо. У мене консультація по матриці у мене також є. І наставництво. Також от у мене є послуга наставництва зараз дуже класна, у мене дуже вже багато хороших відгуків. От хто хоче якось духовно теж розвинутися, або навіть це може бути будь-який запит, то я вас запрошую, тому що зараз якраз такі енергії, що мені дуже це діло іде, і дуже, я бачу дуже класні результати. Так, ну що, давайте, леви. Карта для левів на серпень 25-го. Так. Імператор. Імператор говорить про те, що у вас буде, знаєте, така можливість взяти на себе якусь відповідальність. І може якраз таки вам пропонують тут брати якусь відповідальність, або ви думаєте там відкривати свій бізнес чи ні, входити там в долю чи ні, тільки після розвороту уже ретро Меркурію. Ви себе відчуєте дуже сильними, і тут уже, знаєте, під кінець місяця навіть зрозумієте, що ви не хочете відмовлятися від якихось своїх думок, ви не хочете відмовлятися від якихось своїх стереотипів. І ви будете жити так по своїх цінностях, по своїх якихось традиціях. Взагалі імператор – це може бути також ваш начальник, тато, чоловік для жінок може прийти у життя, який буде настойчиво вам щось предлагати. Оце прям буде людина, яка буде дуже-дуже от прям стояти на своєму. І імператора дуже тяжко в чомусь перемовити. Він зазвичай собі, якщо щось вибрав, взяв голову, то він це з голови не викине. І так, якщо це якась відповідальність, якщо ви чоловік, ви берете на себе відповідальність, і ви думаєте, мені це треба чи мені це не треба, тоді ви себе відчуєте набагато сильнішим, так, під час, коли ви її візьмете. Так, і остання карта для левів.
О, туз кубків і фортуна на дні колоди. Просто. Ой, то тут буде якась пропозиція, чи ви будете комусь щось пропонувати, чи вам будуть пропонувати. Тут дуже класні, від вас іде якийсь страх, ви починаєте бути більш впевнені у собі і можете комусь запропонувати щось, або вам запропонують, так, і у вас піде оцей страх. Туз кубків – це початок нового, це нова творчість, це нова якась закоханість, так, і вам можуть пропонувати, і ви можете пропонувати. От не зря у вас, да, цілий цей місяць, він ніби вас перепрошиває вашу реальність, і ви починаєте от прям іти і рухатися до свого ідеалу. Так? Оця четвірка кубків, які вам пропонували, все-таки один кубок звідси ви виберете, ви його візьмете. Це може бути навіть вагітність, це може бути там якийсь початок нових відносин, якась новина дуже приємна, вас на весілля можуть запросити, або там ви дізнаєтеся, що хтось завагітнів там, і вас попросять бути там хресним батьком або хресною мамою. Так. І ще карта Оракул для левів на серпень 2025 року. Так, Оракул для левів. О, афірмація на прийняття. Щось ви маєте тут прийняти. Подивіться, ця карта, вона дуже сильно от подібна з п'ятіркою мечей, яка вам виходила перша. Бачите, і тут ворони також тут літають, куча якихось людей, які вам щось говорять, розказують, нав'язують, і ви не знаєте, а що мені робити. Так, і що вам говорять карти? Приймайте просто ситуацію, не відкидуйте її від себе, не робіть вигляд, що її не існує, а навпаки, прийміть і проживайте, тому що саме в цій ситуації, коли ви її приймете, коли ви зрозумієте, що так, тут, можливо, там я помилився або хтось помилився, і я там приймаю цю ситуацію, і вже як є, так є, вам буде набагато легше йти до своїх мрій. Тому що ви тут будете, знаєте, ніби от прям приймати якийсь етап свого життя для того, щоб дійти до своєї мрії. Дуже цікавий у вас розклад, дорогі леви. Обов'язково мені напишіть в коментарях, що у вас у серпні місяці такого станеться, які у вас зміни, які пропозиції вам будуть приходити. І чекаю вас на розклади річні. І також обов'язково підписуйтеся, і на інстаграм мій також підписуйтеся. І ми з вами побачимося у наступному відео. Па-па!